Доброго ранку, малята!
Дітки, сьогодні ми продовжуємо мандрувати весняним лісом. Подивіться, кого це ми зустріли. Зайчика, правильно. А чи знаєте ви, як називаються дитинчата у зайчика? Так, правильно, зайченята. А скажіть, які вони за розміром? Давайте їх порівняємо. Зайчик великий, а зайченятко маленьке. Вірно. Зайчик і зайченя бігли додому і розсипали морквини. Які за розміром тут морквини, дітки? Велика і маленькі. Правильно. Давайте допоможемо друзям позбирати їх. Які морквини в нас для зайчика? Правильно, велика морквина. А які для зайченятка? Маленькі, правильно. А скільки великих морквин, дітки? Одна. А маленьких скільки морквинок? Багато. Молодці. А тепер допоможемо цим тваринкам добратися додому. Скажіть, діточки, хто може жити під великою ялинкою? Так, дітки, великий зайчик, правильно. А під маленькими ялинками? Вірно, зайченятко. Скільки великих ялинок в лісі? Одна. Молодці. А маленьких ялинок? Вірно, багато. Ви молодці, дітки. Зайчик та зай... маленьке зайченятко дуже вам дякують. А ось і їжачок з ведмедиком прогулюються лісом. Подивіться і скажіть, який ведмедик за розміром від їжачка? Він великий, правильно, дітки. А їжачок від ведмедика який за розміром? Вірно, малята, він маленький. Як добре мати друзів, ведмедику не сумно, тому що він має друга, який завжди поруч.